Доброго ранку, наші глядачі. Ось така Аделічка сьогодні. У нас сонячний день. Майже. Таке, звичайно, рідкувато буває. Ми на прогулянці у парку. Качечки плавають. Ось така Аделька. Бачите, лютий місяць, але тут доволі тепло, хоча північ Європи. А ще хочу вам показати, що починають цвісти дерева. Адель вже щось знайшла. Тут скрізь ого. Бачите, водичка. Такі качечки сидять. Тут їх багато. Це дикі качечки, хочу зауважити, не свійські. Тут, в принципі, я навіть не знаю, щоб хтось тримав огорода чи якихось би тваринок. Там он є трохи далі спеціальне місто, де коли тепла погода, виносять курочок, там, що там виносили, козочок. Аби люди сиділи і дивились на них.
Ой-ой-ой-ой. Які ми вже грязні. Аделя. То я повинна за тобою бігати. Так. Качечки. Ніхто їх не чіпає. Да, Аделя?